Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую: ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою, так як тепер на чужині. Та ще й в неволі, доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися з-за. І ти, моя єдиная, стаєш із-за моря, за смутку слухняная, рожевая зоре. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії і передо мною, ніби море заступають широкії села за вишневими садочками і люди веселі.